Добрий день, мене звати Олексій Мустафін, студія «Обозревателя». Ми говоримо про те, що нам усім треба знати, аби розуміти, що відбувається в Україні та світі. Сьогодні говоримо з Агією Загребельською, яка в Національному агентстві з питань запобігання корупції очолює напрям мінімізації корупційних ризиків в санкційній політиці. Добрий день, пане Агію.
Вітаю вас.
Минулого разу ми з вами більше говорили про санкції проти Росії з боку інших держав. Сьогодні хотів обговорити нашу, так би мовити, домашню роботу. Президент Зеленський напередодні ввів у дію рішення РНБО про запровадження санкцій проти ще 120 фізичних і 287 юридичних осіб. І цього разу санкції були, так би мовити, тематичними, насамперед проти грального бізнесу. Перше питання, чому це зроблено саме зараз? І друге, чому гральний бізнес? Адже ще 2 роки тому влада сама наполягала на його легалізації.
Я, мабуть, скажу, що коли б президент не підписав цей указ, я думаю, що лунало б питання, чому саме зараз. Насправді цей пакет готувався кілька місяців, тобто це не якесь емоційне рішення або яке народилося там в останній момент. Він дійсно готувався кілька місяців, до його підготовки було долучено багато українських державних органів. Цей пакет готувався достатньо ґрунтовно і, на жаль, я не можу вам чітко по кожній компанії зазначити обґрунтування, тому що сьогодні це інформація з обмеженим доступом, і до моменту, доки профільні державні органи не визначилися, яку інформацію ми можемо декваліфікувати для того, щоб її повідомити суспільству, детально я говорити не можу, але в цілому, якщо говорити про азартний ринок, перше, легалізація 2 роки тому азартного бізнесу. Це був абсолютно правильний крок, і я не думаю, що хтось в цьому сумнівається, тому що незалежно від того, чи легалізований гральний бізнес, чи ні, він все одно буде існувати. Різниця лише в тому, хто його буде контролювати – кримінальні елементи чи держава. Якщо говорити про це рішення, в тому числі з прив'язкою до легалізації, азартні ігри, азартний бізнес – це адиктивний товар, ми це розуміємо, це товар, який викликає хворобливу залежність, який засуджується суспільством і має мінусову цінність, тобто не просто не приносить жодної користі, а приносить шкоду. До адиктивних товарів також відносяться тютюн, алкоголь, наркотики, деякі країни відносять до них енергетичні напої. І, на жаль, так історично склалося ще з моменту незалежності України, що Росія грала провідну роль на ринках адиктивних товарів в Україні, в тому числі і азартних ігор. І те ж саме ми можемо з вами згадати горілку, тютюн, скільки там було пов'язаних з Росією проросійських компаній. Ця тенденція зберігалася і далі, в тому числі на момент, коли парламент приймав рішення про заборону грального бізнесу. Ми пам'ятаємо, це був 2010 рік, якщо я не помиляюся. Тоді навіть в стенограмі парламенту під час обговорення ми можемо з вами побачити, що лобісти такої повної заборони, проти лобістів повної заборони, опоненти якраз використовували аргумент, що цю повну заборону лобіюють проросійські сили для того, щоб потім встановити контроль над українським гральним бізнесом.
Легалізація 19 рік. Ми також можемо з вами згадати найбільший перший захід публічний, який проводився ринком щодо легалізації цієї, коли зібрали на майданчику багато різноманітних компаній, гравців ринку в одному з люкс-готелів в Україні, то ходило дуже багато обґрунтованих достатньо чутків, які говорили про те, що організатором цього заходу виступають якраз росіяни. Тому присутність росіян на азартному ринку України, на жаль, це історичний факт, з яким ми маємо боротися, тому що доступ ворога до адиктивного товару – це дуже небезпечно для України. Починаючи від того, що ми чули, мабуть, багато ваших глядачів чули історії про те, що за даними військових, близько 70% коригувальників вогню – це лудомани, які були завербовані ФСБ, в тому числі з урахуванням баз даних бетінгових компаній або азартних компаній, які ними використовувалися завдяки їх проросійським зв'язкам. Також ми знаємо з вами історії про те, що, і це історичний факт, це не тільки стосується України, що під час повномасштабних воєнних дій підвищується ризик споживання населенням цього будь-яких адиктивних товарів, нанесення шкоди, послаблення країни, населення може більш безвідповідально їх споживати. Тому, в принципі, це рішення прийняте президентом і попередньо проголосоване Радою національної безпеки та оборони, яке було на опрацюванні і у експертної робочої групи, і у міжвідомчої робочої групи, воно є абсолютно обґрунтованим, на моє переконання, абсолютно зрозумілим, що воно приймається зараз. І єдине, що я б хотіла сказати, мабуть, що його ми повинні були б прийняти раніше. Але добре, що ми його прийняли зараз.
Ну, але ж логіка, якщо забороняти, цей бізнес все одно буде існувати, вона ж продовжує діяти. Виходить так, що він буде існувати, навіть якщо ми заборонимо і запровадимо санкції.
Звичайно, але це не... Звичайно, але це не про заборону азартного бізнесу. Тут дуже важливо розуміти, це про те, що, по суті, проросійським компаніям, компаніям, які мають зв'язки з Росією, їм не має бути місця на ринках України, а особливо на ринках адиктивних товарів. І, на жаль, присутність цього такого полукримінального російського бізнесу на українському азартному ринку, вона в тому числі завжди була стримуючим фактором для інвестицій. Будь-який іноземний інвестор, білий або український білий азартний бізнесмен, який хотів зайти на азартний ринок, він завжди зіткався з проблемою з боку цих проросійських гравців, тому що вони мали значне фінансування, вони не мали обмежень по методам і інструментам, які вони можуть використовувати в такій нечесній конкурентній боротьбі. І, відповідно, ми б хотіли, ми б очікували, що таке рішення, воно буде таким стимулом для білих гравців виходити на ринок і почати розвивати свій бізнес, отримувати доходи і розвивати, відповідно, Також в білому напрямку цей ринок. Тут велика відповідальність покладається на державу в цій частині, перш за все на комісію з азартних ігор, тому що якщо зараз держава не займе проактивну роль на цьому ринку і не буде створювати додаткові можливості для білого бізнесу, то, звичайно, є ризик того, що це рішення потягне за собою уход ринку взагалі в тінь. Але є шанс, що навпаки це рішення сприятиме тому, що ринок буде більш білим, більш прозорим і більш зрозумілим без проросійських гравців. І я б хотіла, щоб ми пішли по другому сценарію.
Враховуючи вашу сферу відповідальності, наскільки в цьому випадку мінімізовані корупційні ризики? Адже критики цього рішення вже кажуть, що список складався, так би мовити, від руки, і одні компанії потрапили в нього, інші ні, не потрапили, і це відбулося не просто так.
Мені здається, що в даному випадку, щонайменш зараз, я бачу, що корупційні ризики мінімальні по одній простій причині, тому що комунікація, яка йде з боку як міжвідомчої робочої групи, так і експертної групи, і та комунікація, яку я використала, в тому числі повідомляючи про це рішення своїх підписників, своїх читачів, це те, що якщо якась компанія не включена до списку, але вона має зв'язки з Росією, будь ласка, направляйте, я і зараз звертаюся до ваших глядачів, не треба просто виходити там і критикувати це голослівно. Направляйте, будь ласка, нам інформацію, можете прямо навіть направляти на ім'я керівника НАЗК або на моє ім'я. Ми це перевіримо, і у випадку, якщо дійсно ми опустили компанію, яка безпосередньо задіяна на гральному ринку, є гравцем і при цьому пов'язана з Росією, то зі свого боку ми також ініціюватимемо питання перед компетентними органами для того, щоб вони цю компанію включили, і відповідно будемо комунікувати подальший хід цього кейсу. Тому поки що я проблем не бачу, тому що достатньо відкрита позиція всіх органів до громадських діячів, до розслідувачів, до суспільства. Хтось не включений, ви вважаєте несправедливо, будь ласка, звертайтеся, будемо це робити разом.
Рішення про санкції взагалі часто критикують за те, що запроваджуються вони проти українських громадян. Хоча, по ідеї, потрапляти під них мають іноземці, а для покарання своїх, так би мовити, існують інші методи. Як ви відповіли б на цей закид, так би мовити?
Тут насправді я підтримую цю позицію повністю. Моя суб'єктивна думка, і багато моїх колег з Національного агентства з питань запобігання корупції з нею погоджуються, що щодо українських громадян держава має працювати іншими інструментами, в тому числі застосуванням Кримінального кодексу України, в тому числі застосуванням Кодексу про адміністративні правопорушення та іншого законодавства. У нас є достатньо повноважень і достатньо компетентних органів для того, щоб працювати з нашими резидентами. Але на Сьогоднішній день є позиція Ради національної безпеки і оборони, є позиція президента. Відповідно, ми працюємо от в тих умовах, які ми маємо. Якщо на сьогодні РНБО та президент вважають це доречним заходом, то знову ж таки, якщо ці санкції застосовуються абсолютно однаково, без якихось особливостей до різних суб'єктів, то тут корупційних ризиків немає, але ми маємо завжди пам'ятати, що кожного разу, коли ми замість існуючої інфраструктури, кримінальної або іншої, застосовуємо санкційний інструмент, це може негативно впливати на цю існуючу інфраструктуру і в тому числі призводити до того, що вона буде атрофуватися і ще далі буде ще менш неефективною, тому що якщо можна використовувати санкції, навіщо тоді кримінальний кодекс?
З іншого боку, закон передбачає певний виняток для українських громадян, це коли йдеться про фінансування тероризму, ну, в даному випадку насамперед російського державного тероризму, агресії проти України. Але з іншого боку, фінансування тероризму – це тяжкий злочин, і мають бути щонайменше кримінальні справи, на підставі яких теоретично мають санкції запроваджуватися. Чи існують такі кримінальні справи, чи маєте ви цю інформацію?
Я знову ж таки, на жаль, не можу детально зазначити по кожному з суб'єктів, це закрита інформація, але я можу вас запевнити, що щонайменш НАЗК на тих майданчиках, на яких обговорювалося питання застосування санкцій, ніколи не чула, щоб коли йшла мова про українського суб'єкта, щоб питання щодо наявності звинувачень в тероризмі не лунало і щоб відповідні профільні державні органи не зазначали і не доводили чітку позицію, що так, в даному випадку ми можемо говорити про фінансування тероризму, тому що є відповідні процеси, які належним чином оформлені, які відбуваються, і що все це може бути підтверджено доказами.
Трохи більш широке питання. Що нам робити з іноземними компаніями, які продовжують працювати в Росії, сплачувати податки і вже цим самим фінансувати агресію проти України? Я вже не кажу там про допомогу в мобілізації і інших питаннях, які стосуються, власне, агресії. Багато хто з цих компаній не вийшов навіть формально з Росії, а от нещодавно Auchan взагалі заявив, що подвоює свою присутність в Росії. З вашої точки зору, чи можуть такі компанії працювати в Україні?
Це складне питання, складна дискусія в суспільстві. А перш за все, звичайно, на моє переконання, на моє суб'єктивне переконання, компанії, які залишаються в Росії і попри все продовжують фінансувати російську війну, їм не місце на українському ринку.
Але враховуючи те, що для нас дуже важливо також залишатися інвестиційно привабливим ринком, для нас важливо, щоб до нас заходили, продовжували іноземні інвестиції, тим більш після перемоги для нас це буде питанням номер один, поміж іншого. І, звичайно, для нас також важливо, щоб у нас було достатньо гравців на різних ринках, щоб вони конкурували між собою, щоб це не призводило до монополій, до картелів, тому що від конкуренції виграє перш за все споживач, тобто ми з вами. Тому, звичайно, прямо діяти так, що заборонити присутність цих компаній на українському ринку, це був би неправильний крок, і тут потрібно діяти більш креативними, більш обережними інструментами. Якщо ми говоримо про такі мережі, як Auchan, для прикладу, або Metro, то тут, звичайно, ми маємо справу з продовольством. Продовольство – це виключення відповідно до статуту ООН з приводу, відповідно до статутних документів ООН з приводу застосування санкційних інструментів. Тож поки що ми тут про санкції говорити не можемо, щонайменш про санкції в широкому розумінні, якщо ми говоримо про в цілому діяльність цих мереж. Але на певному етапі ми можемо також працювати з такими мережами, навіть санкційними інструментами в частині їх діяльності, що не стосується, для прикладу, продовольства. Зараз Національне агентство з питань запобігання корупції працює за допомогою інструменту репутації. Ми вносимо ці компанії до переліку міжнародних спонсорів війни. В подальшому це має для цих компаній суттєві наслідки. Вони втрачають обороти. За нашими суб'єктивними поки що оцінками це близько 30% з моменту внесення втрати, які компанія несе через те, що для широкого загалу стає відомою її позиція з приводу війни Росії проти України, що вони залишаються працювати в Росії. Останній цікавий приклад – це компанія Busi італійська. Це один з передових виробників цементу на світовому ринку, в тому числі компанія займає одну з лідерських позицій на українському цементному ринку і одну з лідерських позицій на російському цементному ринку. Минулого тижня ми внесли цю компанію до переліку міжнародних спонсорів війни. Після внесення акції компанії обвалилися на міланській фондовій біржі на 7%. Тобто цей інструмент репутації, в принципі, поки що він працює, компанії несуть втрати, компанії стають перед вибором. Auchan фактично зробив вибір, подвоївши свою присутність в Росії. До чого це призведе? Знає про це Auchan, не знає. Я думаю, що вони це розуміють. Це призведе до того, що вони втратять український ринок. Тому що навіть якщо держава не буде забороняти прямо цей бізнес, то український споживач в будь-якому випадку буде відмовлятися від цих мереж з одного боку, з іншого боку, українські постачальники будуть відмовлятися від взаємодії з цими мережами. Ми цей процес спостерігаємо, він достатньо стійкий вже і стабільний. Коли на якомусь етапі компанія Auchan просто буде невигідно бути присутніми в Україні, тому що це для них виявиться ринок, де їх лояльність населення до цього бренду, вона дуже низька. І тут вони постануть перед дуже цікавим вибором – обрати Росію чи Україну. І якщо вони оберуть Росію, це буде такою темною плямою на історії цього бренду. Ми можемо з вами згадати з минулого всі компанії, які працювали колись з нацистською Німеччиною, Hugo Boss, який шив одяг для
Ну, Hugo Boss, можливо, і постраждав, але тим не менше в топі залишається.
солдатів Рейху.
На жаль, можливо, да.
Так, ми можемо згадати там Bayer, да, які виготовляли хімію для концтаборів німецьких і таке інше. І колись ці компанії також думали, що це не буде мати для них наслідків, і що ніхто про це не знає. Але потім зі сплином років їм довелося відшкодовувати шкоду за те, що вони залишилися працювати в нацистській Німеччині і за їх участь фактично у тій війні, яку вів нацистський режим на той час. Ці компанії можуть чекати те ж саме, тому ми намагаємося максимально їм це доносити для того, щоб вони прийняли правильне рішення, тому що іншого рішення у них немає. Всі інші рішення – це невигідні рішення для брендів.
Як ви ставитеся до заяв європейських очільників, що арсенал санкцій проти Росії вже майже вичерпаний і потрібно застосовувати інші методи впливу?
Я думаю, що тут потрібно правильно читати цю заяву. Мені здається, що Жозеп Борель мав на увазі скоріше санкції такі, знаєте, гучні, як нафтове ембарго, як для прикладу там були заборони входження кораблів в порти і так далі. Тобто от такі великі секторальні пакети санкцій. Так, звичайно, Європейський Союз, взагалі санкційна коаліція підходить до їх вичерпання, але у нас ще залишаються діаманти, які на столі, у нас ще залишається, для прикладу, те ж саме атомна галузь, яка ще на столі, але дійсно ось таких секторальних великих пакетів їх стає все менше. Але при цьому у нас є великий простір, що стосується індивідуальних санкцій, персональних санкцій. У нас є багато російських компаній, російського ВПК, які не санкціоновані. У нас ще залишилися російські олігархи, які не санкціоновані і мали б бути санкціоновані. І тут я, звичайно, хочу поаплодувати Жозепу Борелю за те, що він акцентує увагу саме на питаннях обходу санкцій. Це дійсно сьогодні має бути пріоритет як для України, так і для санкційної коаліції, тому що санкцій вже застосовано багато. Росія вже почала адаптуватися до санкцій, яким чином знаходити шляхи обходу. І зараз дуже важливо дійсно перекрити для Росії максимально всі шляхи обходу санкцій. Перш за все, ми з вами говоримо про треті країни, це країни Центральної Азії, це та ж сама Грузія, Казахстан, Таджикистан, Узбекистан, Туреччина, Об'єднані Арабські Емірати, якщо ми говоримо про Перську затоку і Саудівська Аравія, або Китайська Народна Республіка, Таїланд, Малайзія, Індонезія, якщо ми з вами говоримо про Індотихоокеанський регіон, і, звичайно, країни Африканського континенту. На кожному з континентів майже ми можемо з вами знайти помічників Росії в обході санкцій. І зараз важливо дійсно Поставити в пріоритет роботу з цими країнами і інструментом кнута, і інструментом пряника для того, щоб ці країни відвадити від допомоги Росії в обході санкцій.
На яких санкціях наполягає зараз Україна в перемовинах з партнерами і що заважає, з вашої точки зору, посилювати санкційний тиск на Росію?
Це, в принципі, ті санкції, про які я тільки що говорила. Україна значну увагу приділяє атомним санкціям. Ми б хотіли, щоб приклад Сполученого Королівства, коли вперше були запроваджені санкції щодо окремих суб'єктів з атомної російської галузі, він став поширюватися по світу. Ми б хотіли, щоб це було віддзеркалено у інших партнерів санкційної коаліції, було збільшено кількість компаній з атомного сектору, які потраплять під санкції, тому що ми зараз з вами навіть не говоримо про мирний атом, ми говоримо про дві групи компаній. Одна група – це компанії, які для Росії скуповують на світових ринках електронні компоненти і постачають його російському ВПК, тому що вони ж не під санкціями, їм можна купувати, але насправді вони передають ці компоненти російському ВПК. Інша група компаній Росатому – це ті компанії, які виробляють безпосередньо абсолютно немирний атом. Я наводила приклад, це безпосередньо ми можемо з вами згадати той самий «Новічок», яким отруїли, в тому числі Литвиненко у Великобританії, в Сполученому Королівстві. І для деяких буде здивуванням, але вироблявся він за участю одного з підприємств Росатома. Тому от ми говоримо про ці дві групи компаній, це є одним з пріоритетів України. Друге, звичайно, діаманти. Це важливий для Росії ринок, і на сьогодні ми всіляко комунікуємо питання пришвидшення розробки системи Trace and Track, яка дозволить відслідковувати діаманти, де вони були, де вони видобувалися, і в подальшому весь їх ланцюжок продажу, руху по ринку, для того, щоб можна було не просто запровадити санкції проти російських діамантів, а й дійсно реалізувати їх в життя. Україна багато уваги приділяє санкціям сьогодні на російські ВПК, в тому числі це електронні компоненти, які йдуть, які виготовляються в Сполучених Штатах, в Європейському Союзі, в інших країнах і потрапляють до Росії через треті країни, в тому числі станкам з числовим програмним управлінням. А це станки, без яких Росія не може виготовити жодну високоточну зброю. А Росія не виготовляє сама ці станки, вона їх закуповує, в тому числі німецького виробництва, американського, японського, в різних країнах. А вона їх закуповувала з 2000-х років. Це ці станки, які залежать від оновлення програмного забезпечення, від запасних деталей, від обслуговування. І, відповідно, для нас зараз дуже важливо перекрити шляхи отримання Росією всього цього через треті країни, тому що тоді російські можливості виготовляти високоточну зброю будуть суттєво зменшені, суттєво обмежені. Тому що, знову ж таки, я завжди кажу, можна виготовити дрон, вибачте, із лайна і гілок, але ви не зможете його виготовити без станка. Також один з пріоритетів України сьогодні на міжнародній арені – це пропагандисти, санкції на російських пропагандистів.
Це достатньо складне завдання, тому що різниця між свободою слова та пропагандою, вона дуже тонка. В жодному законодавстві не відображено, чим відрізняється свобода слова від пропаганди. Відповідно, кожного разу це дискусії з нашими партнерами про те, що тут ми маємо справу саме з пропагандою, а не зі свободою слова. Особи, які брали участь у фільтраційних заходах, у примусовому вивезенні українських дітей, також один з пріоритетів України, що мають до цих осіб бути застосовані санкції не тільки Україною, а й партнерами санкційної коаліції, тому що до того моменту, доки вони отримують справедливе покарання в міжнародних судах, зараз ці особи мають бути максимально обмежені у можливостях взаємодії з західним цивілізованим світом, і санкції – це один з засобів. Тому це приблизно такий перелік пріоритетів, якщо нічого не забула.
Що стосується от останньої категорії санкцій, це стосується і посадовців. Ну, наприклад, ми знаємо, що так званий дитячий омбудсмен хизувалася, що вона нібито усиновила, тобто фактично вкрала дитину з окупованих українських територій.
Так, це перш за все стосується посадовців. Кожна особа, будь то найвищий чиновник РФ або особа, яка не має офіційного статусу, але при цьому долучена до цього процесу, вона має бути ідентифікована, вона має бути санкціонована для того, щоб була підтверджена в тому числі таким чином її роль в цих незаконних діях, і в подальшому ми очікуємо, що ці особи потраплять під кримінальне переслідування і отримують вироки.
Ну, я думаю, що ми всі на це сподіваємося. Дякую. Нагадаю, що ми говорили з Агією Загребельською, очільницею напряму мінімізації корупційних ризиків в санкційній політиці НАЗК. Це був Олексій Мустафін. До зустрічі.